Всім привіт! Сьогодні нарешті поговоримо не про історію, а про сьогодення. Темою сьогоднішнього випуску стануть специфічні позакримінальні інструменти покарання осіб, а саме дуже актуальні на сьогодні спеціальні економічні санкції, запроваджені в зв'язку з агресією Росії ще у 2014 році. Взагалі, в принципі, поняття санкцій в світі відомо давно. Ще у середні віки люди зрозуміли, що під час війни боротися можна не лише на полі бою, а і на так званому економічному фронті, тобто впливаючи на торгівельні зв'язки свого опонента. З тих пір такими ж інструментами війни, як власне зброя та осадні знаряддя, стали блокада та ембарго, повне або відповідно часткове обмеження торгівлі для опонента. Основною фішкою блокад та ембарго було те, що вони носили, по-перше, політичний характер, а по-друге, стосувалися виключно громадян та підданих держави противника у війні. Найбільша ж небезпека виникає тоді, коли санкції стають інструментом позасудової розправи над своїми власними громадянами. Минуле відео ми закінчили референсом на еру милосердя братів Вайнерів, яку більшість з вас знає як серіал «Місце зустрічі змінити не можна». Давайте вернемося до них ще раз. В одній зі сцен серіалу Глеб Жеглов ловить елітного вора на прізвисько Ручечник. Це злочинець, який крав дорогі ручки та одяг, підозрювався тоді у крадіжці шуби дружини англійського посла. Після того, як Жеглов, власне, оголошує про цю підозру ручечнику, останній змінюється в обличчі, блідніє і питає, мол, 7 на 8 шьєш, начальник. Після цього ручечник, тримаючи марку, але все одно колиться, видає потрібну Жеглову інформацію. Що ж це за такий 7 на 8, якого так перелякався вор? А прямо в серіалі Жеглов пояснює, що це постанова Совнаркома від 7 серпня 1932 року про охорону майна державних підприємств та укріплення соціалістичної власності, більше відома в народі як закон про 5 колосків. По суті, тоді у Радянському Союзі вищий виконавчий орган влади, щось типу нинішнього Кабінету міністрів, постановив розстрілювати людей за крадіжки майна державних підприємств та колгоспів, ну а простіше соціалістичної власності. Це не був закон, це не була стаття Кримінального кодексу, це був указ, тобто виконавчий документ, який заздалегідь наказував вбивати людей за вчинення злочинів. Хоча самим Кримінальним кодексом СРСР таке покарання за крадіжку передбачено не було.
Таким чином порушується той самий фундаментальний принцип, який мій товариш Шкет намагався зазубрити перед екзаменом з латини «Nullum crimen, nulla pena, sine legis», що, мовляв, без закону немає ані злочину, ані покарання. Чого ж того закону 7 на 8 так боявся ручечник? Бо майно іноземних послів і взагалі іноземців на території Радянського Союзу тоді було прирівняно до соціалістичної власності. Мовляв, крадіжка такого майна кидає негативну тінь на всю радянську комуністичну партію, і тому такі крадіжки мають каратися по всій строгості, як то кажуть, закону, у відповідності до указу від 7 серпня 1932 року. От щось типу такого 7 на 8 у нас існує в Україні. Називається це в народі санкції РНБО, Ради національної безпеки і оборони, які вводяться в дію указом президента України. Як я дуже люблю казати, ідея свого часу була дуже важлива і дуже потрібна. На суржику дуже важна і нужна. Її запровадили взагалі, цю ідею почали імплементувати у 2014 році, невдовзі після початку агресії Росії. Яка взагалі ситуація тоді була? Того часу в Україні була дуже велика присутність російського капіталу та впливу. Тобто велика частина економіки або була зав'язана безпосередньо на Росію, або напряму належала росіянам. Після нападу і анексії Криму стало зрозуміло, що з великою долею вирогідності ці ресурси або будуть використані для повалення конституційного ладу в Україні, або вже потроху тишком-нишком використовуються з цією метою. Та що там годі казати, деякі структури, наприклад, проросійські ЗМІ та Московська православна церква, напряму виконували для ворога ідеологічну роботу і розповсюджували ФСБшні наративи. Щоб нівелювати цей вплив і позбавити русських можливості використовувати свої активи та важелі всередині України, придумали перелік з 24 обмежень, які могли застосовуватися президентом через рішення Ради національної безпеки та оборони, як то кажуть, без суда і слідства, тобто за поданням СБУ або інших органів. А вже ж передбачалося, що це буде тимчасово для подолання цього російського впливу, але у нас в Україні, як то кажуть, немає нічого більш постійного, аніж тимчасове. Створені взагалі як спосіб тушити пожежі, ну тобто оперативно реагувати на російську присутність в Україні, санкції РНБО швидко стали чимось більшим. Вперше санкції були масштабно застосовані наприкінці 2015 року. Тоді під них потрапило кілька сотень російських та проросійських політиків, діячів та бойовиків.
Прикол був в тому, що первісна редакція цього закону, яка діяла тоді в 15-му році аж до 19-го, не дозволяла застосовувати санкції до громадян України, окрім коли був явно доведений факт, що ці особи займаються терористичною діяльністю, наприклад, воюють або очолюють якісь квазіутворення, ДНР, ЛНР, якісь батальйони «Призрак» і інші бандформування. Під дію санкцій могла попасти не тільки людина як фізична особа, а також юридична особа, фірма якась, яка, наприклад, платила податки в бюджет країні-агресора. А також могла попасти ціла країна, уточнювати яка я не буду, з вашого дозволу. Санкційні списки, тобто перелік осіб, на яких накладалися санкції, готувала для розгляду РНБО, як правило, СБУ. Але ініціатива могла виходити і від інших суб'єктів, наприклад, Національного банку, який таким чином непогано почистив українську банківську систему від банків з російським капіталом. Після отримання таких списків РНБО на засіданні голосувало за введення санкцій, після чого направляло своє рішення президенту, який своїм указом вводив санкції в дію, зазвичай двома списками фізичних осіб та юридичних осіб. Підсанкційним особам могли заблокувати активи, позбавити звань та нагород, заборонити укладати з ними договори, інші правочини, заборонити їм отримувати дивіденди від вкладів в Україні і навіть заборонити користуватися мобільними телефонами. Окремим пунктом в законі йшов 25-й, так звані інші санкції, який фактично давав СБУ та РНБО, ну СБУ, бо саме СБУ рекомендувало, які санкції треба накласти, давав цим органам свободу творчості в обмеженні прав окремих осіб. Ось, наприклад, цей пункт саме був застосований у 2017 році, коли на території України указом президента в рамках санкційного закону була заборонена діяльність ВКонтакті, Mail.ru, Yahoo та інших російських ресурсів. Це зробили шляхом заборони українським провайдерам надавати доступ до вказаних мереж та ресурсів, підвели це саме під 25-й пункт інші санкції. Заборона насправді виявилася контроверсійною, деякі українці мали сумнів, чи пропагандистський вплив російських соцмереж є настільки сильним, щоб обмежувати свободу слова і забороняти їх. І декілька найбільш палких користувачів ВКонтакті подали позови до суду, до українського суду, а вже ж, де отримали відмову у задоволенні позовів. Суди тоді вигадували всяке для того, щоб не скасовувати лише санкції. Наприклад, писали, що заборона ВКонтакті стосується лише ВКонтакті та не впливає на права безпосередніх користувачів соціальної мережі.
Ну, тобто загальний лейтмотив, судова практика склалася така, що оскаржити указ президента про санкції могла тільки та особа, на яку ці санкції безпосередньо покладено. Враховуючи обмеження права укладати договори і користуватися активами, які застосовують майже до всіх цих осіб, найняти юриста в Україні, оплатити його послуги підсанкційні особи не могли. Оскарження таким чином, хоча було юридично передбачено, фактично стало неможливим і не в останню чергу через те, що суди були орієнтовані ці санкції не скасовувати за будь-яку ціну. Додавало трошки смаку ситуації те, що за нормами Кодексу адміністративного судочинства оскаржувати треба було саме указ президента, оскільки РНБО – це орган консультативно-дорадчий і обов'язкових управлінських рішень, які можна оскаржити до суду, він не приймає. Оскарження ж рішень президента здійснюється через Верховний суд, саме касаційний адміністративний суд, який сам собі є і апеляцією, і касацією. Такий от хитрий механізм гарантує, що ваш позов від початку до кінця розглядатимуть, якщо не одні й ті ж самі судді, а щонайменше судді з одного суду, пов'язані спільним керівництвом, відносинами і багатьма іншими речами. Ну, не дивно, що рішення про скасування санкцій, навіть такі, що потім були скасовані в апеляційному порядку, можна прорахувати на пальцях однієї руки слюсара шостого розряду, який з п'яти пальців 4 втратив під час своєї професійної діяльності. Ну, менше з тим, любителі Mail.ru в кінці кінців позвалися до Європейського суду з прав людини, і от лише нещодавно, це через 7 років виходить, була новина, що суд об'єднав їх заяви і надіслав уряду України перелік питань, на які наша країна має відповісти для розгляду справи. В принципі, це означає, що суд європейський почав розглядати заяви, побачивши можливе порушення прав людини, але це ще не означає, що він прийме рішення на користь скаржників. Маленький спойлер, жодного рішення ЄСПЛ щодо санкцій РНБО ще немає і в найближчій перспективі не очікується, хоча вони були оскаржені, як мінімум Миколою Їновичем Азіровим. В подальшому, після 17-го року, санкції регулярно запроваджувалися проти російського бізнесу та політикуму, набираючи обертів після певних загострень в ході війни. От, наприклад, великий такий пул санкцій, до речі, аналогічні тоді ввели і США, і ЄС, був запроваджений проти російських бізнесів після кризи у Керченській протоці, коли Порошенко вперше в історії України ввів в країні воєнний стан. Окремою увагою РНБО обходило так званих політиків, так званих ДНР та ЛНР. Дуже велику частку підсанкційних осіб становлять саме причетні до проведення виборів на окупованих територіях колаборанти.
Що ж, але в 2019 році з приходом до влади Зеленського сотовариші в санкціях дещо змінилося. Тепер за певних умов, саме у разі наявності загрози нацбезпеці, санкції можна було застосовувати і до громадян України. І це не ті громадяни України, прості господі, Гіві чи Моторола, до яких раніше застосовувалися санкції. Вони були явними бандитами і відомими ватажками російських терористичних зграй. За новою ж процедурою СБУ могло написати в РНБО, що має оперативну інформацію про те, що громадянин, до прикладу Іванов, загрожує національній безпеці там тим чи іншим чином. Практично це означає, що, мабуть, на людину десь в СБУ заведена контррозвідувальна справа або КРС. І у цій справі зібрано якісь докази, що людина працює проти України. А от тепер увага. Ви пам'ятаєте експлойт «Почтальон Печкін», про який я розповідав в контексті Вищого антикорупційного суду? Це коли ви приходили на суд по вам, а вам могли не показати матеріали, навіть якщо вони безпосередньо вас стосуються. Абсолютно той самий експлойт, тільки з іншим підґрунтям, застосовує і СБУ. Матеріали КРС є засекреченими, і вам їх не покажуть, навіть якщо у вас на руках буде рішення суду, а в кишені допуск до державної таємниці за другою формою. Не покажуть їх також і суду, навіть якщо він захоче дуже сильно. І тому, по суті, подання СБУ до РНБО про введення санкцій – це лист зі змістом щось на кшталт «Мама, клянусь, Іванов терорист». Перевірити, чи це дійсно так, тобто чи є якісь докази, жодний об'єктивний спостерігач або арбітр не може. Як ви можете пам'ятати з відео про НАБУ, саме відсутність можливості апелювати до стороннього арбітра є дуже великим генератором корупційних ризиків. По суті, отакий лист СБУ про необхідність введення санкцій можна згенерувати щодо будь-якої фізичної та юридичної особи, без потреби потім якимось чином виправдовуватися чи доводити свою позицію. Ну, власне кажучи, це призвело до низки ексцесів. Так, поряд з очевидними і подекуди навіть засудженими українськими судами колаборантами та російськими агентами, на кшталт Януковича, під санкції почали потрапляти високопосадовці та народні депутати українські, які до кримінальної відповідальності за співпрацю з РФ не притягалися, ну і взагалі спокійно жили собі і в Україні працювали. Так, наприклад, в 2021 році ввели санкції на телеканали ЗІК, 112 та NewsOne, звинувативши їх у російській пропаганді та, власне кажучи, заборонивши їх трансляцію на території України. Тоді подібне рішення від людини, яка пропонувала просто перестати стріляти, викликало неабиякий подив і багатьма пересічними українцями та експертами було розцінено як переділ медіаринку. Ну, тим більше, що людина, яка свій підпис під указом поставила, давно і дуже плотно була в медійному бізнесі.
Невдовзі ж після цього санкції ввели на Медведчука і близьких до нього осіб. Ви цю подію можете пам'ятати по мемчиках з дружиною Медведчука Оксаною Марченко, яка перевдягалася там в різні хіджаби і записувала звернення різними мовами, там просячи врятувати її чоловіка. Не знаю, чого там треба було Медведчука рятувати, але головна проросійська помийка Мертвечуків страна UA як працювала, так, власне кажучи, і працює. Щоправда, перейшла вона в Telegram. А вже ж це все є тільки моїм якимось особистим ставленням і оціночним судженням, якщо вдруг хтось захоче подати на мене позов про захист честі і гідності. Менше з тим Медведчуком, контроверсійним тоді було також введення санкцій на такого собі Вадима Альперіна та його фірми. Як тоді казав один мій знайомий журналіст, Пол Пот вже ж сукін син, ну тобто всі знали, чим він займається, але формулювання рішення РНБО дуже прозоро натякало на те, що санкції вводяться саме за те, що він займався контрабандою. Контрабанда, нагадаю, в Україні є кримінально караним діянням злочином, за який кримінальним кодексом передбачено покарання, а кримінальним процесуальним кодексом передбачено процедуру, за якою він це покарання мав понести. Таким чином, Альперіна і компанію за наявності доказів причетності до контрабанди треба було судити в порядку кримінального судочинства, а не піддавати якимось позасудовим санкціям. Власне, така сама ситуація склалася, наприклад, і навколо Фірташа, якого, по суті, санкціями було покарано нібито за вчинення злочину. Ось ці от антиолігархічні санкції, як їх тоді називали, це був фактично перший дзвіночок про те, що санкції тепер можуть замінити кримінальне переслідування. Тобто без суда, без слідства в людини можна забрати все, позбавити її там всіх економічних прав на території України, залишивши цю людину без можливості якимось чином це все діло оскаржити. Взагалі всі розуміють, що йде війна і Росія намагається вплинути на нас, в тому числі економічно, але ви знаєте, от питання існування такого свавільного механізму покарання є подібним дуже до питання смертної кари, найголовнішого. Типу, а якою в цьому випадку залишається ціна помилки, коли вже нічого не можна відкатити назад і цю помилку виправити? Чи оправданим є такий механізм, який не залишає фактично місце для помилки? А помилки трапляються. І не просто трапляються, вони не змусили на себе чекати. Наприклад, влітку 2021 року президент наш осяйний ввів санкції на 700 людей з кримінального світу. По-простому на воров в законі та блатних. Серед цього списку неочікувано виявилося більше 100 осіб, які жодного відношення до організованої злочинності не мали і в перелік потрапили випадково. Просто вийшло так, що одного ранку ці люди прокинулися відомими із заблокованими банківськими картками та сім-картами в своїх телефонах.
Що характерно, спроба цих людей зняти санкції через суд виявилася марною. Суд констатував, що доступу до справи СБУ він не має, а отже має в цьому випадку зосередитися лише на перевірці процедури голосування і введення санкцій в дію. А якщо ж процедуру дотримано, ну, тоді виходить, що підстав для скасування санкцій судом немає. Свою помилку тоді влада виправила тишком-нишком, наступними указами повиключавши цих людей з санкційних списків. Але, як то кажуть, хоча ложечки знайшлися, але осадочок залишився. Тобто, якщо до санкційного списку випадково за помилкою можна дописати 100 лівих людей, то яка вірогідність, що це не можна зробити умисно? Або навпаки, що умисно не можна викреслити декілька потрібних людей. А що? Дуже зручно. Перевірити подану інформацію все одно ніхто не зможе, навіть Верховний суд. А виправлення такої помилки може зайняти роки, якщо взагалі колись станеться і хтось буде прислухатися до там терориста. Дуже докладно про це може розповісти викладачка КНУ імені Шевченка на ім'я Ольга Калініна, на яку президент наклав санкції ще у 2018 році, переплутавши її з якоюсь колаборанткою, що колись там організовувала вибори в місцеві ради в ДНР. Питання вирішувалося 3 роки і вирішилося остаточно лише у 21-му, коли врешті-решт у санкційному списку замінили ІНН оцієї Калініної, яка викладачка, і прописали правильний ІНН, тобто податковий ідентифікаційний номер, отої Калініної, яка є колаборантка. І що тут характерно, касаційний адмінсуд в цьому випадку порушень закону також не побачив. Помилку довелося виправляти СБУ, РНБО та Зеленському, запускаючи на новий круг зміну санкційних списків. Взагалі дуже цікава тенденція. За 11 років існування санкційного механізму скасували санкції лише 114 разів, і левова доля з них – це у зв'язку зі смертю підсанкційної особи. В реєстрі санкцій почесний п'єдестал скасованих займають якраз Гіві, Моторола і Губарєв, що нам натякає на якнайшвидший спосіб позбутися санкцій, вмерти від СБУшної бомби. З початком вже повномасштабного вторгнення в санкціях з'явилася новела. Тепер майно підсанкційних осіб можна було конфісковувати в дохід держави. Це робилося, щоправда, в судовому порядку, позов мав подавати і документи збирати мав Мін'юст, але раптово до Вищого антикорупційного суду. Такі справи розглядаються виключно ВАКСом, виключно всередині своєї екосистеми і взагалі не підлягають перегляду Верховним судом. Ну, можете собі уявити, які саме рішення ВАКС приймає щодо активів підсанкційних осіб і який там відсоток відмов у задоволенні позовів Мін'юсту. Правильно, 0.
Всього ж під час війни санкції ввели вже, тобто на тисячі осіб, починаючи там від ігорного бізнесу, який начебто уводить мільярди гривень з бюджету у вигляді недоплачених податків, і закінчуючи арабами, які в Ірані збирають шахеди для РФ або проєктують там якісь заводи шахедів для РФ. Окрім того, в 23-му році за зносини з підсанкційними особами, наприклад, торгівлю з ними чи підписання якихось угод, тепер передбачено кримінальну відповідальність. Ви спитаєте, на що це все стає схожим? І ви будете праві, це все більше стає схожим на запроваджений ще за царя Гороха в Рашці репресивний ФСБшний механізм протидії так званому екстремізму. Ще з часів Чеченської війни та рязанського цукру завертати гайки російський уряд звик під егідою боротьби з тероризмом та екстремізмом. Причому поняття того, що таке тероризм і що таке екстремізм, настільки широко описано в російському законодавстві, що під нього можна підігнати будь-що, навіть в деяких випадках службу в Збройних силах Російської Федерації. Там є дуже багато організацій, які займаються цією протидією. Наприклад, там, я не знаю, є така організація «Роскомнадзор», яка завідує відслідковуванням та блокуванням небажаних для російського путінського режиму інформаційних якихось творів та ресурсів. Окрім інших повноважень, за поданням Роскомнадзору або там деяких інших організацій, людину за створення, припустимо, пісні можуть внести в реєстр екстремістів. А це, шановні мої, габела, тому що такій людині не можна навіть булки хліба в Росії продати. Це буде вважатися фінансуванням тероризму та екстремізму. Щось приблизно таке спочатку мали з себе представляти наші санкції. При цьому, хоча в Росії внесення людини в реєстр екстремістів і здійснюється за рішенням суду, ну, ви повинні розуміти, що у Російській Федерації судова влада є, по суті, фікцією. У справах державних вона повністю залежна від режиму і повністю цим режимом контрольована. Говорячи вже про нашу країну, воно хоч і виглядає трохи страшно, якщо на себе екстраполювати, але оцей санкційний механізм доволі добре спрацював проти гібридної агресії РФ свого часу, коли не було особливо можливості чекати на там багаторічні судові процеси та вироки, щоб працювати вже з ними. Якщо чесно, діло благе, але занепокоєння викликає лише вкрай непрозора процедура застосування цих санкцій і одночасне розповсюдження практики їх застосування до громадян України. В принципі, взагалі нічого не вважає накласти санкції взагалі на будь-яку людину неугодну, яка згодом не може отримати пояснення щодо обмеження своїх прав навіть у суді, бо просто так влаштована ця процедура.
Можливо, я лише припускаю, систему так суворо замкнули там наверху через побоювання повтору ситуації із позовом Януковича про відновлення на посаді, який за 2 тижні до повномасштабки він подав в Київський окружний адмінсуд. Тоді суд прийняв позов до розгляду, відкрив провадження, за що, власне кажучи, був ліквідований потім. Логічно, що влада панічно боїться зняття санкцій і відновлення у правах людей через суди, через що таким чином, там, з допомогою або телефонного права, або якихось дивних норм, повністю закриває людям підсанкційним до судів доступ. Ну, але ж ми всі розуміємо, що так бути не має. По суті, ситуація з випадковою сотнею людей в санкційному списку є показовою. Ціна помилки у цьому випадку є досить великою, кілька років життя, як у бідної цієї викладачки, яка не могла навіть там на картку собі гроші покласти. Ну, уявіть просто для себе, що ви кілька років не можете нічого купити, не можете зателефонувати комусь там, щось продати, просто через помилку або умисел державних органів. Боротьба зі свавіллям судів, якщо воно існує, шляхом заборони фактичного оскарження рішень через телефонне право, є взагалі крайньою формою свавілля. Як я вже казав, чим прозоріша процедура, ну і судовий розгляд тут не виключення, тим менше ризик корупції та помилок взагалі. По суті, зараз існує одне єдине рішення про скасування санкцій, яке ще не набрало законної сили і ще не скасоване. Воно винесено навесні 2025 року і зараз переглядається. Ну, всі прогнозують, що його скасують і на людині залишать санкції такі самі, як були. Європейський суд щось народить, судячи зі всього, ще дуже нескоро. Боюся, що при несприятливих для чинної влади обставинах оцей санкційний механізм теоретично може бути легко використаний для репресій. Тоді, на жаль, ніякі картонки, і я думаю, що ніхто навкруги вам не допоможе. Так, а вже ж ми можемо дискутувати про те, що ці санкції запроваджуються в основному щодо поганих людей, які дійсно мають відносини з Росією там, або шпигують на FB, але менше з тим, ви бачите, є помилки, і помилки доволі таки серйозні. А скільки ми ще не знаємо про тих людей, які умисно включені були в ці списки, хоча немає на це підстав. Ви ж розумієте, що державні органи на кшталт СБУ дуже погано визнають свої помилки і дуже, і дуже повільно реагують, відновлюючи справедливість. Я не є великим спеціалістом із соціології, але принаймні, маючи здоровий глузд, можна розуміти, що зараз при певному затуханні бойових дій або якомусь перемир'ї Додому повернеться дуже багато, скажімо так, гостро налаштованих до справедливості військовослужбовців, які зустрінуть тут світ, який вони, мабуть, не хочуть бачити. І, якщо чесно, я дуже переживаю, щоб не повторилася ситуація, як в давньому Римі, коли Сула своїми проскрипціями, а проскрипція – це майже, майже те саме, що зараз санкція, це списки неугодних, яких можна було вбивати, забирати їхнє майно. Ну, слава Богу, в нас ще на життя, там, на свободу не посягають. Сула ганяв колишніх солдат Гая Марія, які були йому особисто віддані, а Гай Марій був політичним опонентом Луція Корнелія Сули. Я дуже боюся, щоб ця ситуація не повторилася. Ну, менше з тим. Знати майбутнє не дано нікому. Сподіваємося на те, що все буде добре і складеться якнайкращим чином. Я дуже вам дякую за увагу. Всім, хто мене слухає, дуже дякую за це. Якщо лайк, дзвіночок прожмете, взагалі будете Бетмен-Супермен. Всім мирного неба, спокійної ночі і до побачення, до нової зустрічі.